Друзі, всім привіт! Вітаю вас, вітаю в Україні! Сьогодні, як і обіцяла, я вам хочу показати свою красуню катлею Памелу Фінлі. Дуже красивий гібрид, який зареєстрований у 1996 році і має за батьків катлею Ірена Фінлі на рінхолаелію катлею Памела Хатерхіттон, якось так. Зараз я вам покажу бірочку і ви самі прочитаєте ім'я її батьків. Ось вона, бачите? Вона так і підписана: Pamela Finney, 1996 рок і батьки. Вона не крупна. Сама рослина, сама по собі рослина не крупна. Вона, можна сказати, із середніх. Але квітку вона має, ну от цього року вона квітне двома квітками, яка має розмір 20 см. Дуже красива квітка. Я взагалі полюбляю, ну, якщо це гібридна катлея, то мені подобаються класичні форми, такі розгорнуті, рющаті такі оце пелюстки, отака губа трохи така, знаєте, на початку як трубочка, а далі вона розгортається в отакого рюшистого язичка. Вона має колір рожево-бусковий, ну і аромат схожий на багато ароматів гібридних катлей. Він такий солодкуватий, це, зауважу, не мій улюблений аромат, тому мені більше і подобаються катлеї видові, катлеї природні, бо у них аромат трохи з гірчинкою, з кислинкою, ну а гібриди, вони взагалі, можна сказати, всі мають солодкий аромат. Вона цього року квітне на дві квіточки лише з одного росту. Це подарунок мені роки зо три, як подарувала цю катлею моя подруга Ліда із Одеси, отаку красу. Я насолоджуюся. У мене було іще два гібрида з подібними квітами, але трохи мілкими, то я вирішила їх продати і віддала перевагу саме Памелі. Бо оця, знаєте, така бархатиста губа і розмір квітки, а аромат, до речі, у всіх трьох був майже схожий. Але оце шедевр, справді шедевр гібридизації, бо невеликий розмір самої рослини і такі величезні квіти, вони заворожують насправді. Дуже красиво виглядає вона.
І аромат не такий, щоб прям там, знаєте, зрив башки. Ну, ароматить солодко, але не настільки, щоб набридла. І, знаєте, от вона розквітла, ну, декілька днів, може 2 чи 3 дні, і аромат в неї лише тільки розгортається. І, знаєте, це, от як для мене, це насолода, насолода перший тиждень квітування катлей. Бо дивитися, як спочатку з'являється губка, а тоді лупається сам бутон і розправлюються пелюстки, сепалії, потім виходить петалія. Ой, Боже, як це красиво, справді. Ну, а потім, знаєте, потім якось настає той час, коли вона вже квітне тиждень, два, і воно вже якось, ну, якось начебто так і повинно бути. Але оце перші дні її квітування, то це дуже чарівно, дуже красиво. Подивіться, подивіться, яке горлишко в неї. Оці такі розтяжечки, вони такі ніжні-ніжні, вони ледь-ледь помітні. І переходи від бускового до насиченого розового, а губа в неї взагалі темно-рожева. Дуже чудово і дуже красиво виглядає. Як на мій погляд, цей азіатський гібрид, він зовсім не складний, бо якщо ця орхідея квітне і зростає у мене на лоджії, то, скажу я вам, тут їй вистачає всього, хоча я вам вже казала, це північно-західна лоджія, і світла тут не настільки багато, скільки потребують видові природні катлеї. Для гібрида вистачає. Отака красунечка. Вона має коротенький період спокою, це він настає тоді, коли визріває в неї псевдобульба, і тоді вона трохи завмирає, її перестаєш особливо часто поливати, така легка просушечка, але не до хрусту, і вона видає чохла. А потім чекаєш, коли з'явиться отака краса. Справді, обожнюю катлеї. Не знаю, як хто, а для мене королева все ж таки була, є і, мабуть, вже й залишиться королевою орхідеї. Катлея, дуже чарівні, красиві квіти. Вона в мене росте в глині, в глиняному горщику, і тут у неї ґрунт майже такий самий, в якому ґрунті мені його вислала Ліда. Тут, знаєте, ґрунт укладений слоями. Найнижчий слой дуже крупні куски кори, майже з долоню, потім насипаний керамзит, трохи-трохи моху, а далі помість кори. І зверху отак я її прикрила, отут, лише отут по периметру горщика прикрила її лісовим мохом, який затримує вологу на поверхні. Коли вона ростить свій бутон, я трохи-трохи зменшую полив, трохи, так, щоб вона просихала, і в неї бульбочки потроху здуваються. Але потім, коли вона відквітує, до речі, поливати, коли вона квітує, її постійно треба, регулярно. А потім, коли вона відквітує, вона трохи відпочине, також напівсухою буде відпочивати, і в неї почнеться, я гадаю, що буде два напрямки росту, це від оцієї псевдобульби піде напрямок, і он от тієї. І цей кущик буде розростатися. Мати таку катлею, то, знаєте, треба мати і місце, бо розростається вона дуже добре і перетворюється вона майже в відро катлейне. Але це дуже красиве явище. От ви знаєте, я тому і дуже люблю катлею персільваліану, бо вона зростає от точно так же, вона виростає в відро. Але коли потім з'являється багато, дуже багато, від 15 і більше квітів, то це явище дуже красиве. Отож і треба вибирати, особисто мені треба вибирати серед тих катлей, яких я поназаводила, у мене їх багато, і діточок, і підлітків, і вже дорослих. Деякі відмовляються квітувати, деякі квітнуть нормально, от і треба вибирати під свої умови, як ото кажуть, краще горобець в руках, ніж журавель в небі, так кажуть, чи синиця в руках, ніж журавель в небі. Ну, не знаю, якось кажуть так. Так оце і я. Красуня, справді красуня. От рекомендую цю катлейку для люблячих сердець. Рекомендую мати цю катлейку. Вона не складна, вона красива, невисока і має величезні, справді величезні квіти. 20 сантиметрів, отак от петалії до петалії. А отут, якщо розгорнути цю сіпалію і до губи, то в неї зараз 18. Отака вона, красунечка моя, обожнюю її. А на цьому в мене все. Слава Україні! Слава героям! Смерть нашим клятим ворогам! Нехай квітне наша Україна!